Всім привіт! Мене звати Дмитро Малик, і я є одним з волонтером українсько-канадської громади. Сьогодні я вирішив записати відео про те, як заповнювати дві форми на дві виплати на Climate Action Incentive Payment і на GST/HST Credit. Це є дві виплати від федерального уряду, які українці, які прибувають до Канади за програмою CUAET, можуть отримати, не чекаючи довго. Так, вони можуть почати вже отримати ці виплати, починаючи з наступного кварталу, після того, як вони приїхали. Отже, Climate Action Incentive Payment, так, це є одна з виплат, федеральних виплат, яка дозволяє зменшити трошки кошт, який ви втрачаєте на, наприклад, купівлю бензину чи опалення вашого будинку натуральним газом тощо. Окей. Значить, зразу переходимо до того, як заповнювати ці форми. Значить, є тут дві опції для тих, хто має дітей, і для тих, хто не має дітей. Так? Після того, як ви заповните відповідні форми, їх потрібно відправити поштою Canada Post до вашого податкового центру. Так? Кожна провінція має відповідний центр податковий, куди відправляються ці заповнені форми. Давайте почнемо з простішої опції. Так, якщо ви не маєте дітей, припустимо, ви або одинока особа, або неодружена, або ви маєте чоловіка або дружину, але ви не маєте ще дітей. Так, наприклад. Окей, значить, я відразу заповнив і просто вам покажу, як це виглядає. Так, оце ця форма. Форма RC151, так, 22І. І дивимося. Це є форма, яку ви подаєте відразу на дві виплати: GST/HST Credit і Climate Action Incentive Payment. Окей? Перше, ви вказуєте свої дані персональні, обов'язково вказуєте Social Insurance Number, це номер соціального страхування, який ви отримали. Якщо ви не маєте цього номеру, нема сенсу навіть подавати, ви мусите його мати, окей? Вказуєте дату народження, контактні дані ваші, адресу, поштову адресу вашу, так, для кореспонденції. Якщо вона така сама, як ваша домашня адреса, то ви тільки вказуєте поштову адресу. Вказуєте мову комунікації з вами. Так, я вибрав англійську мову, це для прикладу. І коли ви заїхали, так, на цю адресу. Я вказав, що це, наприклад, червень минулого року, 2022 року, окей?
Вказуєте свій статус сімейний, наприклад, ви одружені, але, знову ж таки, не маєте дітей, так? І коли ви одружилися, так, коли ви ввійшли в цей статус, наприклад, 2010 рік, 1 травня. Ну, значить, можуть бути випадки, що ви приїхали до Канади, припустимо, півроку тому, і у вас помінявся статус. Так? Наприклад, ви були сингл, припустимо, ви були неодружені, ви приїхали до Канади, і там через кілька місяців ви одружилися. Так? Ви вже тут ставите married і вказуєте, коли помінявся цей статус, вже будучи в Канаді. От, значить, оскільки в цьому випадку, в прикладі, не було жодних змін, ми лишаємо тут все пусто. Далі вказуєте інформацію про вашу дружину або чоловіка, в даному випадку дружину, так? Теж всі дані. Якщо ваша дружина живе десь окремо, вказуєте адресу. Якщо ваша дружина чи чоловік не в Канаді, тоді ви не вказуєте тут соціальний номер і пишете тут адресу, де вони проживають зараз. Це обов'язково треба наголосити. Якщо вони в Україні, ви пишете, що на даний момент чоловік чи дружина проживають в Україні, так, вони не мають номер соціального страхування. Окей? Да. Але, припустимо, ви обоє тут в Канаді. Далі визначення вашого статусу, резидента, статусу резидента. Ви є newcomer to Canada, так? Ви є новоприбулим до Канади. І, припустимо, ви прибули 6, 1 липня, червня, 1 червня 2022 року, півроку назад. Так? Півроку тому. І ви, і ваша дружина, наприклад. Далі ми пропускаємо. Так, ви не є резидентом Канади, який повертається до країни, ви є новоприбулим. Тут далі крок 4, вказуєте свій дохід. Значить, тут увага. Спочатку ви повинні вказати дохід за той рік, коли ви стали резидентом Канади. Наприклад, в цьому випадку людина приїхала півроку тому, у 2022 році. Потрібно вказати, який дохід людина отримала з 1 січня до того дня, коли вона в'їхала в Канаду. Окей? Наприклад, в цьому випадку це людина в'їхала в Канаду у червні місяці, тобто треба вказати, наприклад, за півроку, скільки отримали доходу в Україні, припустимо, чи в якійсь іншій країні. Припустимо, це перевівши на канадські долари, так, конвертуючи на канадські долари. Припустимо, це 3300 доларів. І, припустимо, не було доходу дружини, тільки чоловік заробив якісь гроші у 2022 році. Далі ви вказуєте ваш дохід за 2021 рік і чоловіка, і дружини, так, обох з подружжя, і вказуєте, так, наприклад, 6300, 6400. Далі 2020 рік. Чоловік заробив 6150 доларів, дружина 6200.
Деякі програми, деякі виплати уряд Канади бере дані не за ваш поточний рік, а за рік тому, а деколи і за 2 роки тому. Так вони визначають виплати. Окей? Тому ця інформація необхідна. Далі вказуєте сьогоднішню дату, коли ви заповнюєте, обов'язково цю форму роздруковуєте і підписуєте ви і ваша дружина. Так? Після цього ви повинні надати ваш паспорт, де буде віза. Окей? Зробіть копію і зробіть або копію Visitor Record, або копію дозволу на роботу. Значить, це обов'язково ви повинні надати ці документи. Окей? Тобто паспорт, чинний паспорт має бути, дійсний паспорт. Може бути так само driver's license, посвідчення водія, яке видане вже тут, в Канаді. І обов'язково документ від IRCC, Міністерства імміграції Канади. Обов'язково. Окей? То і ваш, і дружини. Тобто від кожного від вас повинен бути копія паспортів та копія дозволів на роботу або visitor record. Як ви це маєте, от роздруковану форму підписану, копії ваших документів, ви йдете на пошту і відправляєте цю форму разом з цими документами. Наприклад, як в даному випадку людина проживає в Вінніпезі, в Манітобі, відправляють у Winnipeg Tax Center, так, податковий центр в Вінніпезі. Після того цю форму чи аплікацію переглядається податковою і вам надсилається чек, так, що квартально. Якщо ви хочете отримати гроші відразу на ваш банківський рахунок, це найзручніше. Вам треба буде додатково заповнити так звану Direct Deposit Form. Так, я тут її відкрив. Я вам дам линк на цю форму. Ви вказуєте, от є Direct Deposit Enrollment Form, вказуєте дані, теж свої от, дані, де ви живете. Провінцію тут казати я чомусь не міг вибрати, неважливо. Номер соціального страхування. Так, далі вказуєте, що вам потрібен цей Direct Deposit для того, щоб отримати платежі від Canada Revenue Agency, податкової Канади. Далі вказуєте дані свого банківського рахунку, так, обов'язково. І ви можете прикласти так званий void check, так, зразок вашого чеку, де будуть ваші банківські дані банківського рахунку. Якщо ви не маєте цього, Роздруковуйте цю форму і йдіть до вашого банку, щоб вони отут поставили штампик. Окей? Після цього так само потрібно це відправити, однак за іншою адресою. Окей? То якщо у вас є void check, ви не йдете в банк. Якщо у вас немає void check, ви йдете до банку, щоб вони тут поставили штамп. Окей? Обов'язково роздрукувати цю форму і підписати, так, поставити дату, коли ви це заповнювали. Як тільки ви це будете мати, окей, що вам потрібно зробити? Вам потрібно цю форму відправити от за цією адресою. Побачили, так? Це є адреса, куди ви відправляєте оцю Direct Deposit Form. Бажано, як ви тільки заповнили аплікацію на GST, HST Credit і Climate Action Incentive Payment, мати так само цю форму, просто два різні конверти на дві різні адреси відправляєте через пошту. Окей? Значить, Direct Deposit Form одинаково, що для сімей з дітьми, без дітей і так далі, чи ви не одружені. Це полегшує життя і вам, тому що і податковій, так? Тому що не треба давати чеки, а гроші відразу вам приходять на банківський рахунок. Дуже швиденько, дуже просто. Окей, вертаємося сюди і тепер розглянемо випадок, коли для сімей, які мають дітей. Окей? Тут треба заповнити дві форми. Потрібно заповнити форму RC66 і RC66 SCH, Status in Canada, про ваш статус в Канаді та декларування доходу. Значить, спочатку RC66. Давайте, знову ж таки, це форма, яку можна роздрукувати. Вибачаюся, тут вона. Так, ви її зберігаєте. Всі линки я вам дам у внизу відео, у description, у описі відео буде. Так, оце ця форма. RC66. Так, давайте я її трошки збільшу. Знову ж таки, досить це просто. Інформація про себе, де ви живете. Є тут питання, чи за останні 12 місяців ви міняли провінцію. Це може бути актуально для тих українців, хто, наприклад, приїхав до Квебеку, пожив кілька місяців і приїхав, не знаю, там, в Онтаріо або в Манітобу, або в Альберту, якусь іншу провінцію. Якщо це ваш випадок, тоді ви мусите поставити тут так, yes, вказати провінцію, так, з якої ви переїхали, наприклад, ви переїхали з Квебеку, і вказати, коли ви переїхали. Так? Ну, зрозуміло. В даному випадку у нас нема нічого. Так? Ми відразу приїхали до Вінніпегу.
Це поштова адреса, домашня адреса така сама, де проживаєте, одружені. Знову ж таки, вибирайте те, що відповідає вашому статусу. Коли ви одружилися, дані про вашого партнера, другого з подружжя, так, наприклад, дружини. Знову ж таки, якщо чоловік чи дружина живуть десь інакше, отут ви вказуєте в цих полях адресу, навіть якщо це в Україні. Тоді цієї людини не буде, так, Social Insurance Number, але ви вказуєте, де ця людина є. Далі, ваш громадянський статус, так, тут питають, чи ви були громадянином Канади за останні 12 місяців. Ні. Так само це не стосується вашої дружини чи чоловіка. Ні, ставите. Окей? І пише, якщо ви відповіли ні на одне з питань, ви повинні ще одну форму заповнити, бачите. RC66SCH. Ми зараз її заповнимо. Далі, newcomer or returning resident of Canada. Так, ви є newcomer або новоприбулим. Пише, чи за останні 2 роки ви стали новоприбулим до Канади. Так, ви пишете yes. І так само дружина. Так. Далі вказується інформація про дітей. Так, дата, прізвище, ім'я, стать, дата народження, де народилися. Так, і питання, чи дитина живе з вами весь час. Пишете так або ні. Значить, якщо дитина зараз з вами, значить пишете так. І питання, коли дитина почала разом з вами жити, наприклад, від народження. Якщо дитина не живе з вами весь час, наприклад, тільки 60% часу, ви мусите це вказати і написати, з якого часу дитина почала жити з вами тільки 60% свого часу. Так? Так, я думаю, що в більшості випадків це буде з народження, так, якщо говорити про українців, які прибули до Канади. Якщо у вас друга дитина є, вказуєте інформацію про другу дитину. Якщо у вас більше, ніж двоє дітей, ви просто окремо, от є ще форма, так, тут є додаткові діти, вказуєте. Або ви можете просто окремий листок, де перелічите своїх дітей і вкажете їхні всі дані, так, дату народження, де вони народилися. Окей? Бачите, так, те, що треба вказати. Після цього обов'язково роздруковуєте, підписуєте, ставите дату цю форму, так? Значить, цю форму ви роздрукували. Що ще треба додати до цієї форми? Обов'язково потрібно додати оцю форму RC66SCH. Що це за форма? Це форма декларації, де ви декларуєте свій дохід. За останні там 3 роки, здається, зараз подивимося. Окей. Значить, все те саме, інформація про вас, про чоловіка, дружину, коли ви стали резидентом Канади, навіть якщо це тимчасовий резидент, окей?
Тут далі про ваш вже статус іммігранта. Так, ви скролите сюди, і ви є тимчасовим резидентом. От D, так, от є temporary resident, це є ви. І тут є дані, поля, які необхідно заповнити. Ви повинні вказати номер свого паспорту і номер дозволу на роботу або visitor record. Обов'язково вказати, доки ці документи дійсні, видані і дійсні. Окей? Так само для вас і для чоловіка, дружини. Це обов'язково. Далі декларація вашого доходу, знову ж таки, за 3 останніх роки. Тобто ви приїхали у 2022 році до Канади, наприклад, в червні місяці, за півроку тільки декларуєте той дохід, який ви отримали в Україні, так, до дати, як ви приїхали до Канади. Припустимо, це 3500, далі в 2021 році ви заробили 6600, так само дружина, 2020 рік, знову ж таки, 6700, наприклад, 6800. Це все роздруковуєте теж обов'язково. Окей? І підписуйте. Не забувайте підписувати. Чи вертаємося сюди. Значить, ми заповнили оцю форму, вона у нас є. Так. Значить, якщо у вас є діти, так, бо ми зараз подаємо оцю так звану Canada Child Benefits Application, це називається. Ви повинні надати інформацію про народження ваших дітей. Так, мусить бути свідоцтво про народження. Обов'язково воно мусить бути перекладене і докладене до цієї аплікації. То у вас ця аплікація тут буде, оця оригінальна аплікація, це Child Benefits, Canada Child Benefits, буде Status in Canada, обов'язково це дві аплікації, і ідентифікуючі документи, як ваші, так і дітей. Так, всі документи тут є. Я зараз, знаєте, проскролю вниз. І пише, значить, на дитину, яка живе з вами більше ніж 11 місяців тому, так, почала жити, мусите надати обов'язково доказ народження. Що це може бути? Так, це може бути свідоцтво про народження, може бути паспорт і так далі, і так далі. Тобто для українців, які по CUAET, це може бути або паспорт, або свідоцтво про народження. Окей? Далі, ви повинні надати доказ, що ви є резидентом Канади, навіть тимчасовим документом, і ви повинні надати принаймні три документи. Окей? Що це може бути? Це може бути договір оренди, так? Це можуть бути квитанції за оплату оренди, це можуть бути оплата за комунальні послуги, окей? Посвідчення водія, реєстрація автомобіля, страховка автомобіля.
Так, це є обов'язково. Тобто, принаймні три документи, що ви є, тобто договір оренди може бути і так далі, комунальні платежі, driver's license ваша, так, наприклад, якщо у вас немає посвідчення водія, ви можете зробити ID-картку. Далі, що ще потрібно? Доказ, що ви є особою, яка є відповідальна за дитину. Окей? Так, тут якби дивимося про три документи, так? Тобто як там, так і тут. Тобто, якщо ваша дитина ходить до школи, візьміть довідку зі школи, так, що ця дитина ходить в школу. І в довідці повинна обов'язково була бути вказана адреса дитини. Окей? Окей. Після того, як ви маєте ці всі документи, ви відправляєте їх до податкового центру. В даному випадку людина живе в Манітобі, відправляє до Winnipeg Tax Center, оця адреса. Окей? І не забувайте Direct Deposit Form. Оце є форма для депозиту. Так, прямого депозиту з податкової на ваш канадський рахунок в банку канадському. Вказуєте всі дані, обов'язково підписуєте і відправляєте, знову ж таки, за іншою адресою. Не забудьте про це. Тут кажу, тут найскладніше от дати ці всі документи, вам обов'язково потрібно їх дати. Значить, ви можете сказати: "О, я заповнюю ніби форму для виплати на дітей, однак виплат на дітей я зараз не буду отримувати". Так, ви не будете отримувати виплати на дітей до тих пір, поки ви не проживаєте 18 місяців в Канаді. Так? Вже на 19 місяць прожиття в Канаді разом з дітьми вашими ви почнете отримувати ці виплати. Тому ми зараз на цьому не будемо фокусуватися. Однак ця аплікація, якщо у вас є діти, так, вона включає не тільки виплати на дітей, це так само GST, HST credits і Climate Action Incentive Payments. Ви будете отримати ті так само ще платежі. Скільки ви будете отримати? Для прикладу. Наприклад, ті кліматичні виплати, так? Якщо ви, припустимо, проживаєте в Манітобі, якщо ви не одружена особа, ви отримуєте 14, 416 доларів на рік. Це поквартально будуть платежі, так?
Якщо ви одружені без дітей, це буде 416 плюс 208. Вже маємо понад 600 доларів на вас двох. Знову ж таки, рівними платежами поквартально. Якщо у вас є одна дитина, буде ще плюс 104 долари. Бачите, так? Якщо це одинока мама чи тато, ви отримуєте 416 плюс 208, так, на дитину, на першу дитину, якщо це є, ви не маєте мами, дитина не має мами чи тата, так? Ну, і відповідно до інші провінції мають свої розрахунки. Як бачимо, найвищі платежі, виплати у Саскачевані. Окей, значить, HST, GST payments, вони теж це буде кілька, може бути 190 доларів десь в квартал. Вони розраховуються відповідно до ваших доходів. Тому дуже рекомендую це подати. Навіть якщо ви прибули півроку тому до Канади і ви не подали ще, я рекомендую це зробити і попросити, щоб вам виплатили ці виплати ретроактивно. Тобто до дати, як ви стали резидентом Канади. Для цього вам потрібно написати лист обов'язково і вказати, з якої дати ви стали резидентом Канади, попросити додатково ці виплати. Як попросити зробити ретроактивні виплати? Я знайшов на сайті taxprocanada.ca такий зразок листа, де є зразок, як попросити відправити цей запит. Так, вказуєте адресу податкового центру, куди відправляєте, дату, вказуєте ваші дані і пишете, так, що Canada Revenue Agency, дорога податкова Канади, я став резидентом, податковим резидентом на таку-то дату, так? Оскільки я не отримав жодних GST/HST виплат з дати, коли я став резидентом, надайте, будь ласка, ці виплати станом на таку, починаючи з такої-то дати. Тут пишете дату, коли ви стали резидентом Канади. Okay? Коли ви отримали той work permit, коли ви приїхали в перший аеропорт. І тут можете вказати свої банківські дані теж. Підписуєте, даєте свої дані, роздруковуєте обов'язково і відправляєте це теж до одного із податкових центрів. Окей? На цьому все. Успіху. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Дякую. Всім, всім добра.